Всім привіт, друзі! Хороші новини для біженців з України в Німеччині, саме для власників авто з українською реєстрацією, тобто авто з українськими номерами в Німеччині. Отже, друзі, є новини щодо продовження пільгового періоду без реєстрації, тобто без отримання німецьких номерів для українських автомобілів в Німеччині. Замість реєстрації українцям в Німеччині доведеться проводити техогляд своїх автомобілів. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, також поставити вподобайку цьому відео, це допоможе у розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, і також ще більше людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, для українських біженців в Німеччині буде запроваджено техогляд їхніх автомобілів, які перебувають в країні понад рік. Перевірка справності проходитиме за спрощеною процедурою. Про це, друзі, домовилось Міністерство транспорту земель Німеччини. Українські автомобілі перевірятимуться на безпеку для учасників дорожнього руху та дотримання норм шкідливих е, викидів в атмосферу, але транспортні засоби не перевірятимуть на відповідність технічним вимогам, які діють в Німеччині та ЄС, бо машини і надалі перебувають на обліку в Україні. Досі, друзі, отримання сертифікатів відповідності технічним нормам ЄС для українців в Німеччині склало велику проблему і також могло коштувати сотні євро. Для деяких автомобілів, наприклад, завезених із США, така сертифікація практично, друзі, неможлива. Отже, друзі, Міністерство транспорту федеральних земель Німеччини завершують узгодження цих правил, за якими автомобілі українців з тимчасовим захистом зможуть перебувати в країні без реєстрації більше ніж рік, тобто більше ніж рік з дати перетину кордону транспортного засобу українців. Ці правила не будуть чинності після того, друзі, як федеральні землі окремо ухвалять та оприлюднять цей документ. Також, друзі, зверніть увагу, що втратять чинність окремі тимчасові правила в тих землях Німеччини, за якими українські автомобілі не потребують реєстрації та техогляду на певний термін. Тобто в Німеччині буде діяти один закон для авто з українськими номерами на всіх землях. Нові правила для автомобілів з України передбачають продовження до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року пільгового періоду без реєстрації, тобто без отримання німецьких номерів. Надалі, друзі, українцям, щоб їздити автомобілями з українськими номерами без німецької автоцивілки та без сплати транспортного збору, потрібно отримати в органах обліку авто за місцем проживання дозвіл на виключення з правил про обов'язковий облік авто в Німеччині, він так називається. Він прописаний у двадцятому параграфі відповідної постанови. Також, друзі, такий дозвіл нададуть, якщо крім довідки про техогляд, виданий уповноваженими компаніями в Німеччині, такими, наприклад, як Декра, водій матиме автоцивілку для подорожуючих за кордон. Ось такі, друзі, хороші зміни, хороші новини для українців в Німеччині. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!